Всім привіт, друзі! Це відео про новий автомобіль. Як ви вже бачите по назві, це Tesla 100D. Це Tesla на повному приводі, яка розганяється дуже швидко. Але що вам розказувати? Я думаю, ви знаєте, що таке Tesla, а тим паче 100D. Вчора мене тут не було, і я не бачив, як цей автомобіль знімали з евакуатора. Да, саме знімали, тому що він отримав по лівому передньому колесі, і вона сама не з'їхала з лафету. Приїхав спеціально у вихідний день для того, щоб засняти, яка вона зараз, тому що і вам це цікаво, да і мені це цікаво. Нам потрібно що? Правильно, поетапний ремонт автомобілю. І для цього спеціально приїхав до того, як цей автомобіль заїде на ремонт. Та-да-да-дам! Ось так він виглядає. Весь удар прийняло на себе ліве колесо, вся ходовочка, і трошки зацепило дверку. Ми сподіваємося, звісно, купити її в колір, але будемо вже по обставинам дивитися. Дуже класно, що не заділо капот, тому що він тут алюмінієвий, він тут дуже дорогий, і не хотілося його купляти. І що ми бачимо, що він залишиться тут на автомобілі, він навіть може бути не фарбований, якщо не буде ніяких царапинок. Да, попередній ходовій вона, звісно, немало отримала, і потрібно буде замінити, мені здається, все. Всі рычаги, пневмобалон, кулак в зборі. Ось так вона виглядає позаду, і вона, напевно, в контейнері знизу була, тому що на неї масло капало, здається, якесь з верхнього автомобіля. Model S 100D. З цієї сторони все нормік. Просівша пневма, ну, це нічого страшного, вона потім підніметься, коли автомобіль заведеться. О, дивись, трошки торчить. Не працює так. Зараз в Україну їде дуже багато Тесл. Якщо ви собі хочете замовити, да, вони в Штатах зараз дуже дешеві, не буду це скривати, але ринок у нас дорогий. І я думаю, коли приїдуть ці дешеві Тесли до нас в Україну, ринок трішки просяде, тому що там зазори там більше 5 тисяч доларів, більше навіть 7 інколи. Я думаю, просяде. І запчастин на Теслу по Україні просто тьма. Дуже багато людей їх розбирає. Будь-які Тесли, які забажаєте, я думаю, запчастини знайдете на любу Теслу. Ми вже купили на неї диски, вони будуть трішки інші і, мені здається, гарніші, тому що ці якісь не дуже прикольні. По ходовці ще ми її не збирали, але я думаю, то зовсім не проблема. Проблема буде тільки знайти конкуруючу ціну, тому що дуже багато пропозицій, потрібно знайти саму дешеву. Ну да, я можу показати, які були диски. Бачиш, ось один із них – це лівий передній диск. І одразу ви можете побачити, які на ній будуть диски стояти. Зараз вона, звісно, не дуже гарна, але потім зробиться, буде вообще пісня. І, до речі, одразу на новенькій резині. В ходовці там, в принципі, все нове стоїть.
Так що вона повинна вже поїхати. Ну, хоча б не поїхати, а завестися. Я навіть ще не дивився, яка вона всередині, якщо чесно. Ну, нічого страшного, подивимося потім разом з вами перший раз. Приїде людина, котра буде відновлювати її, ну, можна сказати так, оживлять. Тому що вона зараз стоїть мертвим грузом, їй потрібно підключити комп'ютер і щось трішки підшаманить, тому що не працює, вона не може стартанути для того, щоб піднялася пневма. Тому що потрібно якось її завести для того, щоб хоча б піднялася пневма, щоб можна було для початку замінити колеса або загнати її одразу на стапель. Ну, не зрозуміло, що буде перше, але перше зрозуміло, що потрібно її оживити. Ну і після того, як попрацював електрик, машина вже на підйомнику. Чому на підйомнику? Тому що їй стапель по факту не потрібен. Із-за того, що там не потрібно нічого рихтувати, тільки все буде під заміну. Зараз я вам покажу, що вже зроблено, тому що вона вже тут висить другий день. Вона має вигляд трішки зараз ще ненормальний, тому що вона повністю розібрана. І зараз буде вже фінальна зборочка, поэтому я вам покажу, як. Весь хлам зібраний у нас тут в багажнику. У нас тут дверь, та, що була ударена, вона вже поміняна і вона вже стоїть. Ось, вона ще гола, ще нічого не перекидали. Тут у нас в салоні просто розібраний він для того, щоб відновити безпеку, поки машина робиться. І по морді. Тут одразу ми пофарбували диски, тому що вони були, ну, не в дуже приємному кольорі, а так будуть гарні ось тут виглядати. Потім ми ще думаємо пофарбувати ось це в червоний колір. Ну, я думаю, розумієте для чого? Тому що перформанс. Дверка бушечка, крило бушечки, звісно, оригінал. Ну і бампер також оригінал, бушечка. Ось так вона зараз виглядає, повністю розібрана. Під капотом вона виглядає ось так. Тут дуже багато проводки, дуже багато електроніки. Ось це мотори, якщо що. Я сам недавно тільки узнав. Панель стоїть новенька, фару купляли одразу новеньку, тому що у нас був горький опит покупки бушної фари. Не купляйте бушну фару, краще на Теслу, тому що перегорає ледка і нічого нікому не пред'явиш. Капот її рідний, не рихтований, навіть не задівся. Це приємно, тому що він коштує дуже дорого. Скло вже є, воно стоїть у нас вже, чекає, поки приїдуть, переклеють його.
Нарешті зняли з Тесли рейку, знімали через багажник, да, в неї спереду, там де капот, багажник, і за цього називається багажник. Тут відбит кусочок. Вона, в принципі, працює, але із-за того, що воно розгерметизоване, ось це потрібно заварити, там, ну, воно, бачите, відпавше, там тріщинка є. Ну, як тріщинка, воно повністю відпавше, бачиш, його просто потрібно приварити. Рейка повністю працює, все нормально, але ось такий є в неї дефект. Нарешті можу вам засняти, яка вона вже зараз. Що було зроблено? Зроблена вона була повністю просто зібрана, тому що тут удару як такового не було, тому що удар був по ходовці. Ну, а якщо б удар по ходовці, то тут нічого не рихтується, все заміняється. Вся нова зліва ходовочка. Поставили зразу 4 нові диски і зібрали її по морді, тому що були пошкоджені радіатори, котрі стоять ось тут під фарою. Тут великий такий радіатор стоїть. Ось в нього направляючі потоку такі йдуть. І тут він такий здоровий в корпусі, в пластиковому. Також нова панелька, тому що знизу вона була трішки відбита. Ну і все. Отут залишилось все рідне. Рейка знята, тому що відвозиться на ремонт. Акумулятор не її, можете сюди не дивитися. І дуже багато пилі, <laughs> можу ще це сказати, тому що вона стояла, напевно, в якомусь штаті, де типа Техасу. Багато пилюки. І не зрозуміло, як її мити. Тому що тут дуже багато всяких проводов. І тут ще написано No Kercher. Бачиш? Ну, якось будемо з цим справлятися. Одне колесо дивиться вліво, а ось це колесо дивиться трішки вправо. Все нормально. Капот залишився рідний її. Сподіваюсь, що він не буде фарбуватися. Треба його помити, то що намалювали, от це. Зачем вони таке роблять? Я розумію, на склі. Ну, ладно. Із проблем, які ще не вирішені, це не вилазить ось ця ручка. Бачиш? Ці вилазять, все нормально, а це не вилазить. По салончику. Салончик треба зібрати вже безпека, тому що вона вже є в колінах також. Там стоїть блок, який перешивається для того, щоб убрати краші, щоб не світилися помилки ніякі на таблі. Давайте сядемо. Якщо чесно, я в цьому автомобілі перший раз і дуже хочеться покататися на ньому, тому що на тройки я їздив, але я не зрозумів, що це за автомобіль, тому що проїхав там кілометрів 10 просто по прямій дорозі. І вона була задньоприводна, а ця повний привід, ну і батарейка соточка, так що я думаю, вона буде класно їхати. Але я не дуже сильно засмучусь, якщо її у нас швидко Куплять, і я не зможу на ній покататися. Це також буде кайфово. Тому що в мене приїде моя Теслочка Y. І я на ній також не хочу дуже сильно кататись, тому що на ній там 300 кілометрів пробігу, майже 400, просто кілометрів. Що ми тут бачимо? Дуже багато помилок. Ох, який планшет, йо-майо. Блін, ну це прикольно. А де тут дивитись? До речі, тут стоїть автопілот 3.0. Це, кажуть, дуже класний автопілот, котрий коштує там 10 чи 20 чи 15 тисяч баксів. Коротше, я в цьому нічого не розуміюсь, але я думаю, рано чи пізно прийдеться в цьому розібратися. Тут такі прикольні подголовнички. Ну, машина реально виглядає, ну, трішки футуристично. І це додає їй того кайфу, котрий люди хочуть отримати, купуючи такий автомобіль. Ось ці ручки. Ну, хто так робить ручки? Ніхто так не робить ручки. Хто так робить ручки? Ніхто не робить. Але тут замша, тут в тебе повинні завжди бути ручки всі чистенькі. Ось так відкривається воно. Тут панелька управління склом. І що хочу вам показати, це знизу. Проста, я думаю, не побачите. Там звичайна LED-лента така наклеєна. <laughs> Ну, дешево, зате гарно. Ого. Блін, а це як будто, знаєте, з якогось пінопласта зроблено. Но на самом деле ні. Наче обтянуто кожею. Так, з ручкою, я сподіваюся, ми розберемось, і я дам вам знати. Ось цим не зрозуміло, що робити, потрібно буде якось зробити, тому що машина алюмінієва. Но спробуємо, спробуємо. І тут повний автомобіль хламу, тому що під капотним простором ще буде все робитися. І за цього туди нічого не складаємо, тому що там ще потрібно буде рейку вставити, потім ще два кронштейника, котрі стоять знизу, один патрубок замінити і поставити підкрилок. Підкрилок, так. Тому що той патрубок стоїть під підкрилком, і ми його не ставили. Блочок ось цей вже перешитий, це той, котрий стоїть в ногах у водія праворуч, той що блок СРС. І, в принципі, все. Давайте закриємо. Закриється? Закриється. І ляп. Молодець. Звісно, хочеться зробити їй антихром, тому що диски будуть чорні. Але чому це може завершитись тільки нашим бажанням? Тому що на ній дуже багато хрому, і деякі люди казали, що, по-перше, це дуже тяжко перетягується, не всі перетягують в чорну плівку, а по-друге, це дорого. Я не знаю, чи це буде логічно робити, тому що, наприклад, якщо там перетягнути в плівку 200 баксів це коштує, то я не знаю, чи це потрібно. Ну да, воно буде красивіше. Не знаю, ми ще думаємо. Ну, ось саме ось ця верхня штука, І основна частина ось ця дуже тяжко затягується в плівку. На камерах хром, внизу в неї також хромова полоска йде. Ну, ось ці зеркала всі в хромі, що спереді також у неї хромована решітка, якщо це можна назвати решіткою радіатора. Ну, таке, знаєте. Автомобіль в процесі ремонту. Зараз повеземо рійку на ремонт і вже потім будемо далі продовжувати, тому що зараз в цьому проблема головна.